За 30 місяців, що минули від початку повномасштабного вторгнення в Україну, Росія втратила своє лідерство в галузі військових безпілотників та технологій радіоелектронної боротьби, особливо тих, які використовуються на тактичному рівні.
Нам и сейчас завидуют, иначе бы не лезли к нам.
Натомість світовим лідером у цій галузі стала Україна. Про це пише видання Forbes. Вказується, що російська та українська промислові бази змагаються за інновації, розробку і впровадження кращих технологій, які можуть надати їхнім солдатам перевагу на полі бою. Особливо це стосується безпілотників і систем РЕБ, оскільки обидві технологічні сфери швидко розвинулись протягом цієї війни. І Україна змогла випередити Росію у процесах розвитку, що дозволило їй швидше розгорнути більш досконалі системи, пише видання. Аналітики вказують, що нещодавні успіхи України в Курській області підкреслюють її переваги у цих технологічних сферах.
Найкращі оператори дронів – це запеклі шанувальники комп'ютерних ігор. Інструктори оперативного командування «Захід» учать новачків керувати безпілотниками в умовах реального бою. Для цього в навчальному центрі створили спеціальну смугу перешкод. Як новобранці обходять пастки, дивіться в сюжеті.
Дрон скидає імітовану вибухівку на автомобіль. Машина їде на великій швидкості. Новобранці вчаться нищити ворожу техніку на ходу.
Є цілі, які можна завжди уражати, є засоби РЕБ для того, щоб пілоти вже готувалися і вчились працювати не просто в тепличних умовах, а в умовах, максимально наближених до бойових.
А це безпілотник вже долає спеціальну сітку на смузі перешкод. Тут півсотні пасток, які пілоти мають зуміти обійти. Складніші льотні елементи залишають на кінець навчання. Вишкіл складається з кількох етапів – з теорією та практикою.
Воно починається з бази, з базових льотних практик, потім іде другий етап, це більш складні льотні практики, а потім іде тактика застосування, де наші пілоти вчаться протидії ворожому РЕБ, вчаться працювати в екіпажах, проводиться повна імітація того, що є на полі бою.
На базі підготовки операторів дронів працює і майстерня з ремонту техніки. Тут постійно у роботі два 3D-принтери, друкують розхідники та деякі деталі.
Більш точний принтер, на ньому можна друкувати дрібніші деталі. І от зараз, наприклад, робимо свої запчастини під тренувальні дрони і запчастини для зборки самих цих дронів.
Пілотів навчають інструктори з бойовим досвідом. Кажуть, найкращі оператори дронів – запеклі любителі комп'ютерних ігор. Тому таких людей запрошують долучатися до навчань.
Геймери, вони рулять. І, можливо, якщо ти вчора був горем для мами, сьогодні ти велика знахідка для армії та велика небезпека для ворога.
Ворог постійно удосконалюється і вигадує різні пастки для дронів, каже військовий. І додає, Збройні сили України не мають права поступатися, тому йдуть у ногу з часом. Новачки освоюють різні види дронів. Для цього на базі мають віртуальні програми-симулятори польотів. І вже за місяць новобранці стають пілотами-початківцями. Вікторія Поморська, Волинська область, 5 канал.
Буквально днями прийшли хороші новини з Кабінету міністрів. Там наш прем'єр Денис Шмигаль повідомив нам, що уряд України виділив 24 мільярди гривень на закупівлю безпілотників для сил оборони і різних її підрозділів. На сьогоднішній день, як би ви оцінили достатність ресурсу? Я, звісно, розумію, що ви скажете, що на війні чого-небудь достатньо не буває, все в дефіциті, але принаймні ситуація покращується, стало краще, ніж, наприклад, півроку чи рік тому.
Однозначно стало краще, якщо порівнювати з літом. Чому порівнюю з літом 23-го зазвичай? Тому що були надзвичайно також активні бойові дії, і що саме основне, літо – це сприятливі погодні умови для роботи безпілотних систем. Так от влітку 23-го року на пріоритетних відтинках для ворога на один дрон безпілотників Сил оборони типу FPV «Камікадзе» противник мав 5-7. Сьогодні 1 до 2, 1 до 1, а на деяких відтинках ми по кількості противника опереджаємо. Про що це свідчить? Це свідчить, що так чи інакше державні програми працюють і виготовлюють більше FPV-дронів. І, звісно, залишається незмінна підтримка місцевих громад, кожного українця, бізнесу і всієї української нації. І, зокрема, тих громадян України, які давно мігрували задовго до початку війни, до 2014 року, які проживають зараз в різних куточках світу, вони між собою об'єднуються і також передають певні суми грошей для закупівлі тих чи інших засобів вогневого ураження, які допомагають нам ефективно виконувати бойові завдання. Тому українська держава плюс українська нація, плюс допомога, зокрема, і наших партнерів, це те, що дає мінімальний ресурс для ведення бойових дій. Також, що варто зауважити, що при цьому фінансуванні ми ж маємо на увазі не тільки FPV-дрони, те, що на слуху, або не тільки мавіки, мавіки треті, це те, що обслуговує переважно передню лінію. А мається на увазі і ударні крила, які з'явилися в Україні. Це дуже важливо. Влітку 23-го року ударні крила «Камікадзе» пілотували лише певні підрозділи в лімітованій кількості можливості бойового застосування.
На сьогоднішній день в більшості підрозділів Сил оборони, де є профільні підрозділи, з'являються і ударні крила. Зокрема, ударні крила із штучним інтелектом, який допомагає більш ефективно нищити противника в глибині його бойових порядків. Тому, незважаючи на всі проблеми, які є, незважаючи на бюрократію, незважаючи на те, що завжди будуть ті, хто хочуть нажитися на війні, українська нація, українська держава показує надзвичайно високі результати по виробництву, модернізації, поставки на фронт. І ще важливий момент. Зараз зайнялися, знаєте, от прям серйозно якістю того, що заходить в війська. Якщо ще півроку назад, ну, мотлох, купили подешевше, продали подорожче. Ну, все абсолютно зрозуміло. Так, комусь війна, а для когось бізнес. На сьогоднішній день військова прийомка, є таке військове слово, нецензурне, але скажу цивілізованою мовою для ефіра, дуже пристально звертає увагу на якість тих дронів, які заходять в сили оборони. І, відповідно, повною мірою ще мотлох не перебороли, але якість дронів об'єктивно стала кращою. І комунікація між волонтерами і фронтом, вона теж залишається. Дуже часто буває так, що волонтери приїхали, передали дрони, які купили за зібрані гроші, кровні своїх, виділили з бізнесу, а їм продали, ну, реально не те, що було потрібно, низької якості. Потім ми інколи навіть допомагаємо зв'язатися з виробником і сказати, якщо ще раз таке буде поставлено, то він буде виробляти щось інше, а не те, що потрібно для фронту. Це абсолютно нормальне явище, природні процеси.
Щодо допомоги наших партнерів, є прекрасна новина. Вчора Міністерство оборони Нідерландів оголосило про закупівлю 51 мобільного радара виявлення безпілотників. Має намір передати цю техніку Україні. Як на рахунок комплексів радіоелектронної боротьби, в нас ситуація покращується, чи тут росіяни все ще попереду?
І будуть залишатися ще певний період часу попереду. Поясню чому, тому що противник активно готувався до повномасштабної війни, і ряд РЕБ-систем, які мають широкий діапазон подавлення частот, потужних, вони мають спроможності виготовлювати, модернізувати в певній кількості в Російській Федерації для поповнення втрат на лінії бойового зіткнення. І також, так чи інакше, підприємства Російської Федерації виготовлюють портативний РЕБ. Так, це той, який закриває їхню легкоброньовану, броньовану техніку, артилерійські засоби, і, зокрема, ті, які закривають штурмові групи. Але що стосується сил оборони, військово-промисловий комплекс, приватні компанії, які виготовлюють РЕБ-системи, вони наростили в Україні також свої спроможності. Об'єктивно централізованого РЕБу, який постачається на лінію бойового зіткнення, стало більше.
Якщо казати про портативні системи, честь і хвала українській нації, тому що бізнес, українці зреагували швидше, ніж держава. Це також абсолютно природній процес, тому що держава – це бюрократичний такий механізм, він доки розвернеться, доки поставить, потрібен час. Ну потім, коли набирає обороти, то відповідно це з'являється в масовій кількості. Перший виклик поборола саме українська нація. За рахунок волонтерів в силах оборони почали з'являтися різні РЕБ-системи. І точно так само, як і в безпілотниках, ті, хто роблять лайно, йдуть в напрямку російського корабля. Ті, хто роблять гарний якісний продукт, мають повний фідбек від фронту і також проводять модернізацію своїх засобів, тому що противник під них також намагається адаптуватися. Тому так чи інакше ми знаходимося в стадії набирання спроможності з точки зору радіоелектронної боротьби. Що стосується радіоелектронної розвідки, це ті засоби, локатори, які допомагають нам виявляти присутність ворожих безпілотників в повітрі. В першу чергу це стосується розвідувальних безпілотників, тому що це дуже суттєва проблема. Саме вони коригують вже ударні, такі як ланцети, саме вони коригують артилерію, реактивну артилерію, саме вони коригують авіацію і скидання керованих авіабомб. У зв'язку з браком боєприпасів до протиповітряних засобів і кількістю самих протиповітряних засобів, ви знаєте, як ми отримуємо патріоти. Отримання кожного патріота – це проведення спеціальна операція нашими дипломатами з партнерами. Хоча вони, в принципі, мають їх в кількості і могли б надати дещо більше. Ну, це окрема взагалі розмова. Так ось, в зв'язку з, я завершу, дозвольте, в зв'язку з недостачею протиповітряних засобів, сили оборони, застосовуючи засоби радіоелектронної розвідки, навчилися збивати ворожі безпілотники за рахунок наших безпілотних систем, зокрема за рахунок дронів. І таким чином противник почав втрачати розвідувальних засобів та ударних набагато більше, що призводить до певної його дезорієнтації.
Поле бою все ж технологічно змінюється, і ось Forbes пише матеріал, в якому вказує на те, що Росія вперше застосувала на фронті дрони, нечутливі до засобів радіоелектронної боротьби. Мова йде про оптоволоконні безпілотники, які отримують сигнал від оператора через кабель, який розмотується під час руху дрона. Це робить їх, власне, невидимими як місцезнаходження самого дрона, так і місцезнаходження оператора засобами радіоелектронної боротьби. Наскільки подібний засіб буде ефективним на передовій, оскільки, наскільки я розумію, котушка цього оптоволокна на дроні, вона ж не безкінечна. Тобто радіус дії роботи цього дрона там плюс-мінус якісь там 2, може 3 кілометри, не знаю, ви мені зараз може розповісте. І чи маємо ми подібні технології на озброєнні?
Окей, в якому напрямку розвиваються безпілотні системи? У мене є дрон, я вам спробую продемонструвати, не розкриваючи таємниць, буду так трошки, можливо, абстрактно, але спробую пояснити. На поточний момент є у нас FPV-дрон. FPV-дрон летить виконувати бойову задачу, є органи управління, те, що керує дроном вліво, вправо, вгору, вниз, швидше. Є, відповідно, відеозв'язок для того, щоб ми бачили, куди летить цей дрон. За рахунок застосування противних засобів радіоелектронної боротьби, переважно вони подавлюють управління, хоча можуть давити відео. Коли подавлюється управління, ну тобто від пульта сигнал, так, який проходить до самого дрона, ми його втрачаємо. Відповідно, як противник, на жаль, це робить, так і Сили оборони, зараз опрацьовується машинний зір, так зване автонаведення. Що це значить? Це значить, що пілот веде дрон в зоні, яка захищена портативним засобом радіоелектронної боротьби, з певної висоти дрон захоплює ціль і далі для нього вже зв'язок з пультом не потрібний. Він просто її вражає, розпізнаючи. Штучний інтелект, там взагалі інша ситуація. Коли летить дрон, його просто оператору достатньо запустити. Це те, що розвиває противник, і ми опереджаємо в розвитку, до речі. Він летить в заданий йому квадрат і сканує поверхню. Коли він знаходить певну ціль, яка закладена в його програму, автоматично наноситься ураження. І тому йому РЕБ також вже буде несуттєвий. Що стосується оптиковолокна, дрон по їхніх характеристиках летить до 10 кілометрів, але що потрібно розуміти? Це засіб, який буде мати таке крафтове застосування в певних зонах, де можна буде ним виконувати бойові задачі. Йому байдуже на РЕБ, тому що ось тут буде провод розмотуватися, як на спінінгу, на 10 кілометрів. Але водночас тим, при заходу на ціль, в чому специфіка FPV-дронів? Це високоточна зброя, можна зайти в найскладніше місце, куди не може потрапити артилерія. А коли тут буде проводок, ми розуміємо, що є вже перешкода посадки, над якою він пролітає, лінія електропередачі, забудови, багато чого іншого. Тому таке ж ефективне застосування, як від безпроводних FPV-дронів, противник не зможе отримати. Але в певних секторах під певні задачі ці дрони зможуть застосуватись. Це як дальнобійний протитанковий засіб. І такі технології в Україні окремими виробниками також тестуються. Тому ці процеси, вони рухаються паралельно.
Пане Юрію, дякуємо за аналіз ситуації і роз'яснення з приводу цих нових варіантів розробки дронів. Командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був у щоденнику війни.